Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, зараз світом правлять духи, і вони існують на самом деле. І дуже сильно править дух мамони, це поклонення деньгам. І люди, вони, не знаючи цього, вони дуже сильно фінансують, е, дивлячись, е, роблять просмотры блогерам всяким, і тим вони їх фінансують. А це означає, що вони фінансують, що ви самі фінансуєте сатану. Вмісто того, щоб дивитися і лайкати е, реальних людей віри, в яких є плід, в яких є результат, які несуть Слово Боже, які ведуть до Бога. А ви фінансуєте тих, в яких ви не знаєте результата, ви не знаєте плодів їхніх. І щоб пізнати більше, я вас запрошую в місію Слово Боже. Пишіть мені, я з радістю відвічу.